Протягом навчання ми дізналися, що громадські місця – це простір для всіх людей. Ми вивчили, як поводитися в магазинах, театрах, парках і транспорті. Кожен з нас може зробити ці місця кращими та чистішими. Згадаємо наші веселі уроки про чистоту та порядок. Ми навчилися, що в супермаркеті треба бути дуже охайними та уважними. Товари кладемо на місце, не смітимо, візки повертаємо на стоянку. Пам'ятаємо урок про те, як працівники магазину дбають про нас. Тепер ми знаємо, як допомагати їм підтримувати чистоту. На уроках ми дізналися, що театр – це храм культури, де важлива кожна деталь. Ми вивчили правила – не смітити попкорном, забирати свої речі, берегти крісла. Тепер ми культурні глядачі, які знають, як поводитися в закладах культури. Це було так цікаво вчитися. Ми вивчали, як дбати про парки, наші зелені оази в місті. Запам'ятали важливі правила – використовувати урни, не ламати рослини, прибирати після пікніка. На уроках ми зрозуміли, що природа в місті потребує нашого захисту. Тепер ми справжні охоронці парків. Під час вивчення теми транспорту ми дізналися багато правил для автобуса. Не їсти під час поїздки, не смітити, не псувати сидіння. Все це ми добре запам'ятали. Наші вчителі показали, як бути ввічливими пасажирами. Тепер кожна поїздка – це практика наших знань. Вивчаючи правила поведінки в трамваї, ми стали справжніми експертами громадського транспорту. Ми знаємо тримати речі акуратно, не малювати на вікнах, допомагати підтримувати чистоту. Кожен урок зробив нас більш відповідальними. Ми пишаємося нашими знаннями. Найважливіше, що ми зрозуміли за цю чверть – людина не може жити без інших людей. Коли ми дбаємо про чистоту, ми дбаємо про всіх навколо. Наші вчинки впливають на життя інших. Це найголовніший урок, який ми засвоїли. Ми успішно завершили першу частину навчання і стали справжніми знавцями чистоти. Тепер ми знаємо все про громадські місця та правила поведінки в них. Дякуємо нашим вчителям за цікаві уроки. Попереду нас чекають нові пригоди та знання. До нових зустрічей!